Усім привіт! І знову канал Binoman_i_ya продовжує знайомити із самими рідкісними екземплярами із розряду оптики. І на цей раз ось такий бінокль, можна сказати, ехо історії. Зразу говорю, що дане відео не має ніякого відношення до возвеличення чи пропаганди нацизму, а ціль даного відео – це виключно пізнавальний контекст. Бінокль видно, що має просвітлену оптику. Ну, для тих років це є досить велика рідкість, ну, оскільки вимоги щодо якості приладів військового призначення, які вироблялись на замовлення вермахту, були на надвисочайшому рівні. На передніх кришках знаходяться ось такі картриджі, в яких міститься вологопоглинаючий елемент, ну, оскільки бінокль є морським і в умовах підвищеної вологості це дозволяє зберігати внутрішню складову відносно сухою і запобігає запотіванню оптики. Дощовик тут, мабуть, оригінальний, принаймні він схожий на оригінал. Ну і дещо стосовно надписів, які тут присутні. Ну, те, що мені вдалося накопати з інтернету, це те, що літера Н з правого боку позначає морську станцію Нордсі у німецькому місті Вільгельмсгафені, де відбувалася закупівля даних біноклів, і під літерою інвентарний номер він не є серійний. Літера Т зліва зверху означає, що бінокль має антиблікове покриття, ну, власне, те, що ми бачили хвилину тому. Буква М поруч із свастикою означає військово-морський флот Третього рейху. І далі римські символи п'ять, дріб один С, кодування пункту постачання, ну і серійний номер, який відповідає сороковому сорок першому рокам випуску. Ну, саму свастику я вирішив прикрити, оскільки YouTube може негативно сприймати такі речі. Я намагався знайти у продажі такий бінокль, щоб приблизно визначити, яка його вартість. Але на усім відомому аукціоні eBay я його відшукати не зміг. Ну, це говорить про те, що він дуже рідкісний, але раз на декілька років він може проскакувати на даному аукціоні. І скажу, що ціна на нього у хорошому стані може сягати, увага, від трьох до п'яти тисяч доларів США, в залежності від стану і комплектації. Ну, стосовно цього, то у такому стані його ціна може бути в середньому близько тисячі доларів США. Зараз подивлюся, що робиться всередині. Ну, а всередині повна муть. Призми дуже сильно покрились грибком.
На об'єктивах, як видно, теж товстий шар плісняви. Ну і очевидно, що по цій причині він видає дуже тускле та тьмяне зображення. Тому буду усе перечищати, кожну поверхню оптичної складової, тому що зараз у нього дивитись ніби крізь туман. Деякі частини розбираються доволі легко, що говорить про те, що він уже кимось не так давно розбирався. Оглядаю окуляри. Окулярні лінзи не убиті, це є дуже добре. Видно тільки, що на них товстий шар плісняви, як на одній, так і на іншій. Зіткнувся я із проблемою, усе розібрав, але ось ці муфти ніяк викрутити не вдається. Ну, по суті, крутанути з розрахунку будь-що буде, можливість є, але йти в ва-банк я не ризикнув, оскільки у разі, якщо муфта зірветься, то дістати таку буде практично нереально. Дуже шкода, але бінокль, схоже, повністю почистити не вийде. Окуляри, об'єктиви почищено. Залишається, на жаль, тільки передня пара призм, яку також зараз буду чистити. Ось так виглядають почищені призми і, на жаль, тільки передня пара. Бінокль майже був зібраний, але я був би не я, якби такий бінокль не зміг повноцінно обслужити. Тому я вирішив за будь-що все ж таки спробувати викрутити дані муфти. Підійшовши із холодною головою та усе продумавши, я вирішив спробувати ось такий засіб. Це бензин калоша, ще назва його чистий керосин. І він має хорошу здатність роз'їдати окисли та хорошо проникає у різьбові з'єднання. І на протязі двох суток я регулярно прокапував внутрішню частину різьби, і після ще додаткового прогріву клятим муфтам не було інших варіантів, як викручуватись.
Ось у такому жахливому стані були призми, і ось такими стали. Призми змонтовано, і видно, що призми мають просвітлення, що у ті роки тільки одиниці удостоювались честі мати просвітлену оптику. На стінках кришок у районі з'єднань я по-новому пересадив той, що був герметик, і зараз буду усаджувати, попередньо прогрівши феном, задля виконання якісної герметизації. Лишній герметик зараз я приберу. Щоб не залишати царапин на металі, я використовую пластмасову або у даному випадку бамбукову паличку, щоб зібрати зайві залишки герметика. Ну і фінальний акорд. Бінокль повністю обслужено, усе зроблено по максимуму. Знадобилось трохи часу, але результат того вартий. Ну ось так удалось почистити. Ну і думаю, було би цікаво порівняти зображення із ось таким теж старим радянським до шістдесят другого року Це Б сім на п'ятдесят. Він має якісну просвітлену оптику, також є дуже чітким і буде доречно зробити порівняння саме з ним. Отака картинка. Як видно, досить хороша, без особливих недоліків у вигляді дисторсії по краям та абсолютно нейтральна. Ну і з тим, що було на початку відео, важко різницю не замітити. Зараз похмура погода і це трохи знижує контраст.
І дивимося у B сім на п'ятдесят. Картинка має трохи зеленуватий відтінок, але я б не сказав, що це є якийсь недолік, оскільки цей відтінок у ранню літню пору на фоні зелених краєвидів якби підсилює їх насиченість, тому це не є мінус. Що я замітив, це трохи більша дисторсія по краям у порівнянні з попереднім. Зібрався познімати на різних зумах, і з'явився ось такий сніг на фоні, коли усе цвіте і зеленіє. Отакий прикол від природи. І на цьому все. Підписуємося, ставимо лайки. І далі буде багато інших рідкісних та колекційних речей.